Часто чуємо, що в селі жити важко. За роки незалежності ця теза стала майже аксіомою. За даними Центру Разумкова, розшарування за бідністю між сім'ями в селі і місті має великий розрив. У місті за межею бідності перебуває 15% сімей, тоді як у селі 36. І якщо старші люди якось живуть на пенсію, середнє покоління зводить кінці з кінцями, то молодь виїздить у пошуках заробітку до великих міст. Та протистояти повальному безробіттю і бідності можна. Сільське господарство і раніше рятувало українців, а новий аграрний бізнес має всі шанси, якщо не врятувати, то вивести селян з фінансової скрути. Не все так погано в Любашівському районі Одещини. Незважаючи на значну відстань від обласного центру, тут діє кілька підприємств. Залізниця, відроджується Заплавський цукровий завод. Та найвагоміший вклад в розвиток села роблять фермери та виробники сільгосппродукції. Одне з чільних місць серед них посідає компанія «Агроритм», що базується в селі Солтанівка. Майже 20 років поспіль господарство займається виробництвом насіннєвого матеріалу. Керівник і засновник Віктор Стоцький згадує, як почав фермерувати. На цю землю прийшов у 89-му і, незважаючи на те, що закінчив будівельний інститут, завжди відчував, що тягне до землі.
В ті, так говорять, лихі 90-ті года дуже багато було підробки. І практично купити якісне насіння, навіть маючи нормальні документи, практично було неможливо. Ми почали вирощувати в себе ділянки гібридизації. Давайте, кажу, закладемо, вже тоді в нас було тисячі 2 чи 3 гектари землі. Я вже тоді був головою колгоспу Леніна «Промінь», Бобрик 2. Можливості вже були по земельним ресурсам, і ізоляцію можна було зробити. І ми от заложили першу ділянку гібридизації. Тоді це був Одеський 123. Нам нас удалося. І посіявши в себе це насіння, ми подивилися, що воно набагато краще, ніж те, що ми купляємо. Ну, це шлях був непростий. Перше питання — навчитися вирощувати. Ми навчилися, освоїли технологію. Друге питання — Завоювати авторитет на ринку, щоб тебе купували його. Для себе, допустимо, треба там 5 тонн насіння. 5 тонн насіння – це 6-7 гектар. Ну, а затрати і спеціалісти повинні спеціальні знання мати. Ну, почали більше сіяти, були залишки. Зразу почали віддавати сусідам. Потім великий крок в технології, скажімо так, вирощування ми зробили тоді, коли до нас прийшли серби, скажімо так, ТОВ «Насіння» Віктор Павлович Янов, з нами почав співпрацювати по вирощуванню сербських ліній. Перше, що коли приїхали серби, дуже мене, так сказати, здивувало. Вони говорять: ми не розуміємо, коли бур'ян росте на полі, а не на дорозі. Ну, тобто почали співпрацю з сербами і почали сіяти в два сроки вже. Це, як в насінництві, вищий пілотаж називається. Батько сіється в квітні місяці, через місяць треба в кінці травня всіяти материнську лінію, а це волога, це все буває не в один срок, не завжди всходи бувають, а це місяць чекати. Ну так, працюючи 5-6 років з сербами, відшліфували технологію по соняшнику.
Шлях до насінництва був непростим, згадує Віктор Павлович. Та вже в перші роки підприємство завоювало авторитет. Створювали гарні гібриди, освоювали нові технології, залучали до співпраці провідних селекціонерів. Сьогодні господарство активно співпрацює з іноземними компаніями. На базі агроритму проводять виїзні семінари аграрії. А 2 роки тому господарство отримало престижну європейську нагороду за якість насіння на конкурсі в Оксфорді, Англія. Та головні звершення і здобутки господарства, переконаний керівник, це її добре ім'я. Адже підприємство в Україні на слуху і має чим пишатися.
У нас кожен рік нові гібриди появляються подсолнуха, кукурузи. Наші клієнти, які з нами працюють, я скажу вам навіть наоборот, що вони кожен рік питають, а що у вас буде на слідуючий рік? Вони не бояться нашої продукції, яка буде нова, де ще взагалі на слуху вона нема. Ну, питають, у нас на сьогоднішній день компанія Siemens є два нових гібрида – Яниш, Любаш. На сьогоднішній день вони в реалізації одної із перших мають місць з гібридів. Тобто, якщо у нас на слідуючий рік буде другий чи третій якісь нові гібриди, то есть наш клієнт, він не сумнівається, тобто вони знають, що ми йдемо вперед. І вже якщо є некоторі господарства, що получають 27-28 центнер стабільно, і вже такі питання вже є. Микола Андрійович, вже 27-28 – це вже не урожайність. Треба йти вперед, ми вже хочемо за 30 мати.
Ми з кожним роком удосконалюємо качество свого насіння, шліфуємо відношення до клієнта, скажімо так, який у нас купляє насіння. Додаткові послуги питаємося оказувати нашим клієнтам. Якщо не виникає на полі якась проблема, допустимо, ми до цього холодно не відносимося. Ми розуміємо, що це клієнт взяв насіння, може, там не наша сто раз причина.
Но ми виїжджаємо, реагуємо і даємо консультації або навіть якусь допомогу для того, щоб він отримав урожай. Чому щоб він отримав урожай? Якщо він буде стабільно відчувати буде наш клієнт, він в слідуючому році нас купить. І ще в слідуючому купить. Якщо навіть у нього там щось виходить там не так, як треба, таке ж буває. Ну, у кожного в житті не всіх все ідеально. Ми виказуємо допомогу і таким чином ми маємо на сьогоднішній день постійних десь порядка 1000 клієнтів, які з нами співпрацюють.
Підводячи підсумки 2011 року, що минає, виробники з гордістю кажуть, їхню продукцію вже закуповують майже всі регіони України. Разом з своїми клієнтами радіють вони цьогорічним врожаям, адже в окремих областях прибуток соняшника склав до 28 центнерів з гектара. Порадувала й кукурудза – від 80 до 115 центнерів. Таку середню врожайність отримали цьогоріч.
2011 рік запам'ятався нам тим, що дуже в сложний період цей, який практично за 2-3 неділі, ви, ну, всі бачили, яка температура воздуху була, де все горіло, це все. Наші гібриди зуміли вистояти оцю жару. Тобто селекція наша, напрямок наш в гібридах соняшника, кукурузи, ми відійшли від ранніх, дуже ранніх гібридів, які мають там 100 днів, тобто вони не видержують цю температуру. Вегетаційний період наших семечок десь 115-118. Вони себе оправдали в цих умовах, дали достойний, да, дійсно переживали наші клієнти, що вже всі убрали, це все, а ваш подсолнух ще стоїть, це все десь, ну, на недільки дві пізніше від других гібридів, не наших, а других гібридів на недільки дві це. Ну, коли чуєш врожайність не 10 центнерів, 12, а коли з радістю вони вже дзвонять, знаєте, Микола Андрійович, там і остальні, ваша фірма, допустим, ми убрали по 26, ми убрали по 27. Тобто, і нам дуже приємно це почути.
Щороку до новорічних свят компанія встигає продати 500 тонн соняшника, майже половину зібраного насіння. Покупці розраховуються наперед, адже давно довіряють якості і гарантіям.
Узнав, що Авроліт займається сіменоводческе хазяйство. Да. І в своє время тут познайомився з людьми, вже третій рік я співпрацюю і своїх друзей, колег даю їм прайсики, і вони приїжджають теж, всі довольні. В прошлому Році я брав семена соняшника, тут дуже остався довольний, семена хороші, чисті.
Працюю 5 років з господарством «Агроритмом». Кожен рік десь біля 70% це законно. Беремо цю продукцію цієї фірми, мається в виду насіння. Це починає від рапса і кінчаючи цим соняшником. Це одна з найдешевших варіантів. Це по-перше. По-друге, особо якість насіння не відрізняється від фірм зарубіжних, які у 3-5 разів, буває і більше, дорожчі. По урожайності фактично виходимо на то саме. На то саме. А все остальне, там, що касається економіки, то це, ну, самий оптимальний варіант для нас.
Успіхом компанії «Агроритм» керівник Віктор Стоцький вважає поєднання трьох важливих напрямків – вирощування насіння, його якісна переробка і ефективна реалізація. До речі, маркетингу тут приділяють серйозну увагу, адже торгівля – то двигун прогресу.
Активно до нас ті, що ближче з цієї сторони від нас, Дніпропетровська область сьогодні приходить, Херсон у нас активно бере. Черкаси до нас прийшли, вже 2 роки з нами співпрацюють, є хороші результати. Вінниччина. Ми стабільно працюємо в радіусі 200 кілометрів для того, щоб збільшувати об'єми продаж. Треба йти на схід, на північ, і наші там спроби, декілька років ми вже продаємо тут насіння, хорошо зарекомендували наше насіння. У нас немає по цьому питанню ніяких там переживань сильних. Саме головне, щоб клієнту було хоча б 200 кілометрів до насіння їхати, не більше.
Цього року бажаючих купити продукцію компанії «Агроритм» прибуло. До речі, своїм клієнтам виробник насіння завжди дає доречні поради. Часто, коли насіння беруть вперше, супроводжують клієнта від продажу до посівної та готові завжди прийти на допомогу в час колосіння та жнив. Обов'язково, кажуть, треба зорати землю восени, щоб зійшло збіжжя, адже волога у ґрунті накопичиться і її вистачить як соняшникам, так і кукурудзі. Коли рекомендації прислуховуються, насіння дарує чудовий результат.
Боротьба за клієнта, в принципі, я вже повторяюсь, це в нас іде як циганська пошта. Якщо б ми були б на фоні поганої сторони, то циганська пошта було б зразу сказано, «Агроритм» це нема там що робити. Рекламуватись ми практично слабо рекламуємося. Один клієнт, який у нас взяв, кум, брат, сват, де ти брав, буквально це пішло, і буквально один-два клієнта рік-два з нами попрацювали, за ним буквально ще йдуть 6, 7, 8 чоловік. Тобто один другому ми реально не словами рекламуємося, а рекламуємо нашою продукцією.
«Агроритм» кожен рік продає майже 700-800 тонн насіння.
То якщо в розмірі України, то це 3% від сім'ян, які продаються на Україні, то якщо вважати, що в нас в основному бере Одеська, Миколаївська, Кіровоградська, Черкаська область, то можна поняти, що десь в цих регіонах, в цих областях, мабуть, процентів 30 сіється нашим насінням. Тобто це і соняшники, і кукурудза, і ярий ячмінь, озимі, озима груба ячмені, пшениці. Тобто люди задоволені.
На сьогодні господарство «Агроритм» дає стабільну роботу близько 1,5 сотням місцевих мешканців. Додамо, що працювати в господарстві Стоцького престижно, адже цю компанію знають далеко за межами Одещини. Господарство компактно об'єднує землі трьох колишніх колгоспів Любашівського району, тож обробляє 6 тисяч гектарів землі. Крім того, справно виплачує господарство орендну плату пайовикам, яких у нього аж 1200.
Ми дуже довго шліфували колектив, так само як селекцією займалися в рослинництві, так селекцією займаємося і в колективі. У нас на сьогоднішній день працює 10 агрономів на різних посадах. Є молоді кадри, ми називаємо піонерський отряд. Це 4-5 агрономів, які поки учаться, вони мають вищу освіту, вони у нас учаться 2-3 роки до того, як отримати окрему ділянку роботи, що і реальну агрономічну роботу. У нас на сьогоднішній день я дуже задоволений мехотрядом. Що основне, я скажу, не матеріально-технічна база, колектив, способність кожного робити свою роботу. І чим ми багаті? Головне багатство. Люди, які з нами працюють, які годами відшліфовані, де пройшла селекція кожного, де не треба довго розказувати, можна сказати одне слово, і вони розуміють, про що треба далі робити.
У працівників «Агроритму» гарна зарплатня. У господарстві використовують багато ручної праці. Так, улітку в прополювальний сезон на полі працює до 250 чоловік.
Насінництво без ручної праці неможливе. Ніяка машина не вибере, не зробить видову прополку. Якщо, наприклад, 1 гектар є ячменя, і там є два колоска пшениці, ніяка машина тих два колоска пшениці там не знайде. Якщо на сьогоднішній день є лінія материнська, в якої є фертильної форми, допустимо, 0,01%, ну її треба удалити, тому що сестринське буде опилення, і потім не буде гібридності. Його треба знайти, де є пильця, пильники, і його треба удалити. Крім того, що пройти по соняшнику, знайти його там і вирвати, ніяка машина не його не вирве. Так само і видова прополка. Якщо там десь в соняшнику кинув гібрид, і морфологічні ознаки його не відповідають тим ознакам материнської лінії, яка там знаходиться, його треба побачити, чи по кольору листа, чи по формі листа, чи, допустимо, по другим якимось іншим признакам. Тільки людина можна пройти. Насінництво якісне, без ручної праці неможливо.
Люди ходять, і якість насіння в чому? В тому, що воно було однородне. Якщо це материнська лінія, вона повинна бути бажано на 100% типова, точно похожа одна на другу. Якщо якісь підозри, ми вдаляємо.
Реалізація продукції в насінництві – одна з головних складових цього бізнесу, адже відмінність насіння в тому, що його купує кінцевий покупець, а не посередник. Тож якість матеріалу тут контролюється з особливою ретельністю, постійно підвищуючи рівень технологій в рослинництві та переробці.
Перед нами три стадії допрацювання насіння. На сьогоднішній день дві фракції відкалібровані. Це насіння Яниш, французька фірма Siemens, дві фракції і таке насіння, яке повинен отримати покупець при мати на посів, скажімо так. Це інкрустація зроблена насіння. Весь спектр, який можна, ми дали сюди засобів захисту рослин. Тут є присутній Максим, це фунгіцидна група, який контролює захворюваність рослин. Плюс Royal Flo присутнє, частина невеличка теж, тому що це один препарат, він хоч старенький, але він контролює мучністу росу. А сьогодні по Україні є проблеми з мучністою росою. Ми до Апрона додаємо Royal Flo. Ну і інкрустація. Колір гарний, машина імпортна, хорошо працює. Називається товар лицом. <laughs> Дуже багато різного насіння на ринку. Імпортна селекція на сьогоднішній день присутня, яка можна десь і придавлює наші вітчизняні гібриди і сорти. Ну, я скажу, що дуже багато кажуть, що в принципі є недовіра до нашої української селекції, навіть до того насіння, яке вирощено на Україні, навіть імпортне насіння. Хочу сказати, що наше насіння на випробуванні краще себе показує, чим аналоги, навіть які в Франції чи в Португалії, чи де вони там вирощуються. Чому? Якщо те саме Алама вирощене в нас, воно проходить в першому році адаптацію до кліматичних умов, які в нас склалися. А технологія вирощування у нас на високому рівні.
Незважаючи на економічні негаразди, за останні роки в Україні сформувався сільськогосподарський бізнес. Одещина, як відомо, перебуває у зоні ризикованого землеробства, та отримати прогнозований результат можна, якщо заручитися гарантіями партнерів. Компанія «Агроритм» максимально оброблює насіння від різних шкідників та хвороб, а тим самим зменшує непередбачувані витрати фермерів.
Якщо раніше, допустимо, років 10-15 назад, ну ви пам'ятаєте, мабуть, всі пам'ятають, коли були площадя по 1000 гектар зарослі бур'янами, там вовки ходили, то зараз можемо проїхати по полям, подивитися, кожний уголок, кожний клаптик вже засіяний. І ті, що раніше сіяли, ну, скажімо так, чим попало, вже вони просто не працюють на цьому ринку, не працюють в сільхозбізнесі. Тобто люди стараються взяти хороше насіння, щоб мати якийсь прогнозований результат. В сільському господарстві дуже багато, в сільськогосподарському бізнесі, Як в будь-якому бізнесі, дуже багато ризиків. І якщо в остальних бізнесах ризик, ну, скажімо так, залежить від зовнішніх факторів менше, то тут все зависить від сонечко не так пішло, погода не так, урожай стоїть гарний, все хорошо, задощило, не можна убрати. Не дай Бог град ударив. Ну, то есть десь процентів, скажімо так, якщо все витримувати, витримувати технологію, витримувати науковий підхід, то все одно остається процентів 30, що не залежить від нас. Є чисто об'єктивні фактори, які не від нас залежать. От на сьогоднішній день, на даний момент, наприклад, озимі повинні бути в гораздо кращому стані. Ви ж подивіться по полям, що робиться. Деякі господарства, особливо по півдню, південь Дніпропетровської області, Миколаївська область, Запорізька область, люди всходи не отримали. І люди, якщо вже більше відносяться до виробництва сільгоспродукції як до бізнесу. Немає вже, якщо раніше вважали, та на що я сапою там пройдуся, проб'ю ті бур'яни, то і все. Зараз без хімії навіть самий мілкий фермер не працює на полі. Якщо раніше мінялися насінням, багато сіяли сорти, та я посію сорт, ось я в кума візьму, та й буде все хорошо. Ніхто зараз вже цього не робить. Вже зараз беруть гарантоване хороше насіння, щоб хорошої якості було, щоб хороша калібровка була, щоб нормально можна було висіяти, щоб на щось можна було розчитувати.
Вирощування насіння – то особлива справа, адже до посадового матеріалу вимоги завжди вищі, ніж до товарного зерна. До кожної рослини тут ставляться як до малої дитини, адже до того етапу, поки вона викине кошик, доводиться чимало попрацювати. Для цього уважно вивчають ринок техніки, максимум уваги приділяють причепному інвентарю.
Працюємо на новій білоруської техніці. У нас 20 МТЗ, ми кожен рік обновляємо, 5-6 штук беремо для того, щоб вже ті, що 5, 7, 8 років, ми їх реалізовуємо, замінюємо. У нас неможливо примінити енергойомку техніку дуже багато. У нас дуже багато міждурядних, уход за посівом називається. Уход за посівом повинен бути маленький трактор. В семеноводстві маленький МТЗ-82, от, там 892. Це основна наша техніка, тому що перша нагрузка на почву дуже велика. У нас традиційна технологія, без оранки глибокої, без традиційної тої технології, без хрущовського сухого полива насіння не буде.
Серед клієнтів насіннєвої компанії чимало аграріїв – від фермерів-одноосібників, які забрали свій пай і обробляють його самотужки, до великих, потужних агрохолдингів, що працюють на ринку зерна. Та з усіма виробник співпрацює в рівних умовах, намагаючись задовольнити якісною продукцією кожного. Розмірковуючи про майбутнє, агроритмівці не люблять забігати наперед, щоб не наврочити. Та вже зараз мають плани в селекційному напрямку, розмірковуючи над технічним переозброєнням, шліфуванням технологій і закладанням максимально якісних та яскравих зразків у ґрунт. А ще надіються на стабільність в державі, чекаючи надійності та підтримки.
Кожна людина мріє бути щасливою. А що таке щастя? Це перше, я вважаю, привичний розклад речей, щоб скрізь стабільно було, в сім'ї стабільно, в дітей було стабільно, на виробництві стабільно. Ну, при хорошому здоров'ї бажано.
Чого ми бажаємо всім фермерам.
Чого ми бажаємо всім фермерам.